Может, вам слово тогда.
Дякую. Я вдячний за запрошення. І е, я знав, яка буде тема, і свідомо е, зголосився. І дякую і Єгору Фірсу, Денису Казанському, і всіх іншим е, організаторам цього круглого столу. Він е, має важливе значення, оскільки він є громадським. А ви пам'ятаєте, ще з перших днів, як я повертався після Майдану в С Б У, я обіцяв і брав людей на роботу в С Б У для того, щоб його очистити спочатку і створити нову службу. Що стосується безпосередньо ситуації в Рівненській області, те, що там твориться, відомо мені вже декілька місяців. Те, що корупція тотальна, і Денис абсолютно справедливо називає задіянням правоохоронних органів, в тому числі і осередків або підрозділів і М В С, і С Б У, і ми розуміємо, що і інших органів. Реакція була і є наступною. Я хотів би на круглому столі почати з дій, які вже зроблені, а далі пропоную спільно погодитись дальші дії, оскільки для мене важливо, що ми є з вами однодумцями. Перше, проект указу, а фактично указ, який для підписання президенту я подав на звільнення нашого керівника в Рівненській області, відповідного відділення С Б У. Так само е, має бути звільнена вся вертикаль е, С Б У в Рівненській області. І я визнаю перед громадськістю, що не виправдала себе закрита схема, коли після виборів президента погоджувались в обхід мене, тобто голови С Б У, е, керівники підрозділів, в тому числі спецпідрозділів по боротьбі з корупцією в областях. Треба на раз і назавжди зруйнувати це і віддати на погодження посади, такі ключові, як по боротьбі з корупцією, я скажу пізніше чому, в тому числі і на відкритий конкурс, і на погодження з громадськістю. Це перша дія, яка вже зроблена, і я готовий, і давайте з вами обговорити, що ще. Інші відомства або інші правоохоронці, безумовно, має діяти міліція, сто відсотків. Я сьогодні, Арсен Аваков не, не зміг прибути, міністр, але ми з ним проговорили. І він попросив: Валентин, чітко передай і розкажи про ті спецоперації, які сплановані зараз спільно, і які якраз торкатимуться, де міліція має зачистити бандитів за нашою допомогою С Б У, як спецслужби, в тих, в тій компетенції, які ми можемо надати. Що стосується інших питань, я хотів би чітко зазначити про таке, що насправді розуміємо, що ведеться війна на два фронти. І агресія проти України – це і агресія Росії на Сході, де С Б У і вся контррозвідка мною розгорнута туди і дислокована. Але є і другий фронт. Це фронт, коли де воюємо з корупцією. І воюють наші люди, виборюючи власне майбутнє та, власне, виборюючи можливість жити у своїй державі. Надра країни Це ще одна дія, про яку я доповідаю сьогоднішньому круглому столу. Попере... Керівника відповідної державної монополії, проти нього кримінальне провадження було порушено Службою безпеки. Я так само констатую, що, на жаль, розслідування корупційно гальмувалося і продовжує гальмуватися в, в частині притягнення вже безпосередньо його, цю, цієї особи до кримінальної відповідальності. Бо саме державна монополія надра України допускає і або створює злочинно такі ситуації, коли рулять бандити, коли грабують у місцевих жителів надра найняті або не найняті ними бандити. Ця ситуація з нами законодавці, Єгор Фірсов, можлива через те, що немає до цього часу жодного закону, який би регулював в інтересах людей видобуток, збут та використання надр, зокрема або насамперед бурштину, про який ми сьогодні говоримо. Біржа в державі так і не створена жодна для реалізації. Для чого? Денис на власні очі бачив для чого. Жодна ліцензія легальна видана, чи одна, чи сто, це вже питання законодавця вирішити. Також немає. А що є? Є те, чого ви зібралися, я буду повторювати, оскільки Денис і, я думаю, Єгор Фірсов на власні очі це бачили. Але я продовжив би про корупцію як таку, і, зокрема, через ту ситуацію, яку маємо з, в Рівненській, і не тільки, в Житомирській, правильно, і в, на Волині також. Все це можливо через те, що корупція є на високому рівні в правоохоронних органах. Тому, крім того, що я вже відзвітував круглому столу, я хотів би сьогодні також чітко сказати, що я підписав накази. І сьогодні звільнені всі керівники Главку по боротьбі з корупцією Служби безпеки України. Настав час відповідати. Відповідати і людям, і брати інших людей. І це не перша і не остання ротація, в тому числі, можливо, із середовища, яке сьогодні забрало за цим столом. Для чого? Для того, щоб діяти і дійсно боротися з корупцією. Там, де повноваження е, залежать від мене, рішення не, не забарилося. Більше того, крім звільнень, я хотів би так само показати і запросити до спільної роботи. Я написав сьогодні і підписав такі листи і Тетяні Чорновол, і іншим народним депутатам, і Єгору Фірсову, і Єгору Соболєву, керівнику комітету по боротьбі з корупцією, де чітко зазначив, крім того, що я вже сказав, що зроблено в службі, а головне, для чого це зроблено, що далі. Далі пропозиція така: створити спеціальну комісію за участю Дениса Казанського, Єгора Фірсова, Тетяни Чорновол, ну і хто ще за згодою з народних депутатів готовий до цієї роботи. Більше того, створивши, я, як голова С Б У, гарантую, в цьому листі я поставив під цим підпис, повний допуск до всіх матеріалів, які є в службі, А також долучити всі матеріали, які напрацьовані вже або ще будуть напрацьовані цим круглим столом, для перевірки, для кримінального переслідування і для е, висновків, для того, щоб зламати корупційний мур. Для чого зламати? Та для того, щоб під трухлявим муром корупції буде е, в тому числі знищена і тепер вже ця влада. Якщо не дослухаємось громадськості, якщо не змінимо ставлення і не почнемо реально з нею боротися, з цією корупцією. Більше того, я після цього круглого столу, для мене це насправді рівнозначні події. Буду ближчим часом в Вашингтоні і розумію, і не буду уникати відповідей і е, питань щодо корупції. І так само там я готовий, і крім локальних рішень, які прийняті, крім тих рішень, які ми прийняли вже в центральному апараті, крім зусиль громадськості і профільних комітетів Верховної Ради, в тому числі підключати, але вже напряму і дієво і Ф Б Р, і інші структури. Для чого? Для того, щоб вкрадені з України гроші давайте разом і повертати. В спосіб, який зрозумілий і відкритий для людей. Я думаю, що сконцентрувавшись на таких кроках, плюс маючи таких союзників, як ви, можна і треба боротися з корупцією і локально, на Рівненщині, Житомирщині, інше, і відповідати на більш серйозні виклики корупції вже на високих щаблях влади або навіть найвищих в нашій державі. Щойно я був на уряді. Так само, можливо, не зовсім до теми круглого столу, але просто як наслідки корупції. Корупція нанесла удар вже і створила екологічну катастрофу. Васильківський район, нафтобаза. Чому вона горіла? Та тому, що власники, то зрозуміло, що колишній міністр там Ставицький і всі інші, а кришували, дахували і злочинні доходи отримували заступник генпрокурора, один з колишніх. Кримінальне провадження Служба безпеки сьогодні зареєструвала. І ми налаштовані працювати. І не треба нас зупиняти. Я користуюсь круглим столом, вибачте вже, Денис, але щоб заявити всім, по-перше, громадськість прошу допомогти, особливо активістів, які знані в країні за її межами, яких точно е, ніхто не зупинить. І я, ну, з вдячністю Карлу Волоху і багатьом іншим, е, кого знаю е, з давніх часів, я пропоную і тут об'єднати зусилля. Громадські активісти, громадський контроль і невідворотність покарання. Так само, як і Єгоре, до таких молодих депутатів, як ви в Верховній Раді зараз, пряме звернення, ну давайте нарешті, ви то точно вмієте. Я вас пам'ятаю в Донецьку, коли ви знімали піджак і йшли і взламували ту корупцію міліцейську на виборчих дільницях, коли фальшували вибори в дванадцятому році, намагались фальшувати в дванадцятому році в Донецьку. Я трошки емоційно це кажу, друзі, але через те, що ну, насправді нульова толерантність до корупції в мене, знаєте, вона фізична, і я не сприймаю, коли покривають корупцію, але роблять вигляд, що ну, ми там дорозслідуємо, колись вам письмово щось відповімо. Ні, тут і зараз діємо. Є кращі люди, крім тих наказів, які я підписав. Можна сьогодні їх взяти на роботу? Давайте, поїхали разом зі мною на Володимирська тридцять три, це поруч. Так, як ми робили зразу після Майдану. Ну тоді виправдала себе це. Виправдала, я визнаю. Зараз можемо взяти на боротьбу з корупцією. Давайте зробимо ще один крок. Вибачте за трошки емоційний виступ, але він для мене був дуже важливим, оскільки Денис задав тон саме, мені здається, такого підходу. Дякую за увагу.